Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium. Сьогодні хотів би презентувати вашій увазі історію компанії Husqvarna, а саме знайомство з нею. Отже, почнемо. І перше згадування про компанію Husqvarna було 27 квітня 1689 року. А саме в документі про заснування компанії тодішнім королем Швеції Карлом XI. Першу фабрику було збудовано на півдні Швеції біля річки, що має назву Husqvarna. Перше виробництво, що було запущене на даній фабриці, це було виробництво зброї – мушкети. І навіть на початку історії даної компанії вона вже була інноваційною. Завдяки інноваціям був пришвидшений процес виготовлення стволів та прикладів, що дозволило у короткий проміжок часу виготовити більшу кількість зброї з меншими витратами. Якщо звернути увагу на логотип компанії Husqvarna, то можна сказати, що ним весь час був і є поперечний розріз ствола мушкета, у верхній частині якого знаходиться приціл та мушка. Потрібно не забувати, що це було середньовіччя. І одразу дамо відповідь на питання, чому фабрика була заснована саме на березі річки. Рухомою силою даної фабрики була рухома сила води. У той час саме завдяки цій фабриці та швидкому виробництву зброї була захоплена більша частина Європи. Як ми знаємо з уроків історії, шведська армія була зупинена лише під Полтавою. Навіть після військової поразки фабрика не зупинилась, а була переорієнтована на виробництво інших продуктів. Цими продуктами були вироби для побутового використання, а саме такі як печі, м'ясорубки тощо. У кожному з виробів від компанії Husqvarna відчувався політ інженерної думки. Як приклад, візьмемо піч. У порівнянні з іншими конкурентами-виробниками Husqvarna встановлювала додатково резервуар для води, яка постійно нагрівалася за рахунок температури самої печі. Трохи згодом компанія налагодила виробництво швейних машинок та велосипедів. У той час якраз був велосипедний бум по всьому світу. І у цій ніші місцем для інженерної думки від компанії Husqvarna було винайдення каретки заднього колеса, що використовується і до сьогодні. Компанія увесь час зростала та розвивалась, розвивався і цей напрямок. Почалось встановлення двигунів внутрішнього згорання на велосипеди, що призвело до власного виробництва мотоциклів. Мотоцикли від компанії Husqvarna займали призові місця у всесвітніх змаганнях з мотокросу. У той самий період активно розвивався напрямок моторизації садово-паркового приладдя та інструментів. Інженерні здобуття серед мототехніки знайшли своє місце в цьому напрямку. Вже відтоді візитною карткою компанії Husqvarna стала ланцюгова бензинова пилка.
Щодня компанія Husqvarna своїми інноваціями завойовує все нові і нові сегменти ринку. Прикладом цього буде робот-газонокосарка, що був винайдений та запатентований компанією Husqvarna ще в 1995 році, а на сьогодні є найбільш популярною продукцією для європейського ринку та усього світу. Усі патенти, що стосуються швейних машинок та мотоциклів, були продані. Компанія сконцентрувала свою увагу саме на виробництві садово-паркової техніки та наразі у цьому напрямку має дуже великий асортимент якісного інструменту. Інновації, інновації та ще раз інновації присутні у кожному з виробів шведської компанії Husqvarna, що має дуже багату історію та досвід. А на цьому наразі в мене все. Вам бажаю стати частиною великої сім'ї та багатовічної історії від компанії Husqvarna, обравши саме цей якісний та надійний інструмент. Якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, звертайтесь до менеджерів нашого сайту. Вони з радістю підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання, та дадуть відповідь на усі ваші питання. Також замість дякую ставте великі пальці догори під нашими відео, підписуйтесь на наш канал для того, щоб побачити багато нового та цікавого. До нових зустрічей!